Привіт! Ти на каналі по три де моделюванню та анімації Михайла Скрипника. Буду рада допомогти і відповісти на твої запитання. Підписуйся на канал та жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та став вподобайку.
Друзі, всім привіт! З вами MYKHAILO SKRYPNYK і канал по три де дизайну і анімації. В сьогоднішньому випуску я вам покажу, як створити за допомогою штучних інтелектів ось таку красиву дівчину-азіатку, відеоаватар. Тобто у вас буде такий A I-інфлюенсер, і вам уже не потрібно буде знімати себе, ви можете використовувати ці відео в своїх соцмережах, а також вести свій влог. Давайте подивимося, як це виглядає в мене.
Ти на каналі по три де моделюванню та анімації Михайла Скрипника. Буду рада допомогти і відповісти на твої запитання. Підписуйся на канал та жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.
Як бачите, якість достатньо висока і спіч теж добре попадає в її розмову, тобто все виглядає класно. Мені дуже сподобалось, тому давайте я вам покажу, як ви це можете зробити. А поки що підписуйтесь, ставте лайк і присилайте свій комент, і ми поїхали. Ми будемо використовувати декілька штучних інтелектів, ChatGPT для того, щоб написати текст для нашої відеоблогерші. Далі ми будемо використовувати Leonardo A I для створення картинки і D I D для того, щоб сконвертувати фото в відео. Ну і також текст ми переведемо в аудіо і створимо ось такі субтитри, да? Щоб видно було, що вона говорить, так як вам я показував на своєму екземплі. Так, ну що ж, давайте розпочнемо з Leonardo A I. Запускаємо Launch App. Авторизуватись можна за допомогою Google почти. Тут йде все швидко. Вибираємо Google. Тут в безкоштовному аккаунті у вас є сто п'ятдесят кредитів, і давайте розпочнемо. Тут, як ви бачите, є вже створені роботи, і можна побачити, що це виглядає дуже красиво. Переходимо в A I Image Generator. Далі вибираємо, скільки картинок хочете створити. Ну, давайте три варіанти. В залежності, скільки штук, скільки кредитів ви потратите. Так, тут ми пишемо промпти, те, що ми хочемо бачити на картинці. Ми даємо задачу для нейросітки, і вона повинна розуміти, що ми хочемо. Я тут уже писав: Can you please create a beautiful European lady with... Так, тут у нас помилка. European lady with beautiful eyes and cute nose. She is wearing leather clothes and black shoes. High resolution. Так, ну я там писав Asian. Потрібно, до речі, писати на англійській, так вона краще розуміє. Can you please create beautiful Asian lady with beautiful eyes and cute nose? She's wearing... Давайте напишемо spring clothes and black shoes.
Ну, давайте напишемо white shoes. Тут напишемо Ultra High Quality. Так, ну розмір, я думаю, тут, в принципі, не треба писати. Ми його зразу задамо тут тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. І вибираємо стиль. Ну, давайте Retraced. Я останній раз вибирав Cinematic, цей раз виберемо Retraced. Тут, в принципі, хай буде так, як є. І негативні промпти. Негативні промпти — те, що не повинно бути на картинці. Я тут підготував текст. В принципі, воно іноді генерує автоматично, але ми зараз додамо, бо іноді, якщо ми робимо картинки, воно додає лишні руки або дві голови, ще щось таке несуразне. Тому потрібно додати негативні промпти теж. Так, і до речі, якщо ви там, допустимо, проблеми з англійським, то можна все в переводчику перевести, то не є проблема. Все, задали параметри, три варіанти: стиль, розмір, промпти, негативні промпти, і нажимаємо генерувати. Так, username, ну давайте, я не знаю, ось так. Architecture, Art, Fashion, Education, Interior Design, все. Так, ось у нас сто п'ятдесят кредитів, нажимаємо генерувати. Так, і ось нейросітка нам згенерувала дві азіаточки красивих. В принципі, непогано. Єдине, що я б додав ще, щоб focal length. Я забув, як пишеться focal length. А, ось так, focal length, фокусна відстань. Щоб вона трішки далі стояла, а то як портретна. До речі, ми можемо написати формат portrait. Ось так. І навіть focal length. Ну, давайте, я не знаю, п'ять метрів. Так, і нажимаємо ще раз генерувати. До речі, я ж начебто вибирав три, нічого. Давайте подивимось. В принципі, дуже гарно виглядає. Давайте напишемо please make a bit far from camera. Можна сказати, всі практично одинакові. А ну, якщо забрати вообще промпти без промптів. Так, все одно дуже близько. Я би хотів, щоб е, хоча б як портретна зйомка, щоб видно було також тіло, так? Давайте поставимо формат Portrait, Full Length Photo, ось так, і Generate. She standing on the road in a garden. Так, ось так. І тут що ми вибираємо? Так, а де ж е, Cinematic? Десь пропав. Cinematic, там було багато цих стилів. Так, ну добре. Генеруємо ще раз ось так.
Да, ось, в принципі, те, що я хотів. Єдине, що мені не подобається сам стиль. Ну, давайте з цих візьмемо. Так, ну добре, друзі, я вже не буду тут підбирати довго. Я думаю, що ви з настройками розберетесь. Тут, в принципі, все інтуїтивно зрозуміло. Я виберу для приміра створення відео ось, напевно, цю дівчину або ось цю. Да, ось ця мені подобається більше всього. Download image. Тут я вставляю. І далі йдемо в D I D генератор відео. І нажимаємо, до речі, також авторизуємося за допомогою пошти, Create Video. Тут нажимаємо Add, вибираємо нашу картинку, і тут можна написати текст, але тут обмежена кількість слів, тому ми зробимо аудіо. І заходимо на ось цей сайт T T S Free, і тут ми будемо генерувати нашу, наш аудіоспіч, як буде говорити наша, наш аватар. І для того, щоб створити якийсь сценарій, йдемо в ChatGPT і тут пишемо, можна навіть на українській мові писати. Напиши мені маленьку історію про азіатську чарівну дівчину. Так, ось так, думаю. Нажимаємо Enter. І ось ChatGPT генерує нам маленьку, ну це вже не маленька, це така ціла вже історія. Так, напиши ось так. Просимо, щоб трішки коротшу. Так, і тепер копіюємо з ChatGPT, йдемо сюди, вставляємо цей текст і тут шукаємо українську озвучку. Тут є Остап і Поліна. Вибираємо Поліну, можемо перевірити.
Життя, яким ви живете зараз.
Ну, ось так. І нажимаємо Convert Now. Це безкоштовний сервіс, і тому
Мене звуть Май, і я живу на цьому вражаюче красивому мальовничому райському острові.
тут навіть не потрібно реєструватися.
Я азіатка, і прийшла сюди в пошуках спокою та гармонії, проводжу свої дні серед пальмових гаячків, спостерігаю за морем хвиль і вчусь розуміти мову тропічних.
І ось вона начитує на українській мові текст, який ми згенерували з ChatGPT. Завантажуємо. Так, ось це наше аудіо. І ще один варіант є, якщо вам не подобається, як вона голосом розказує, тому що видно, що як робот, то можна замовити на фрілансі професійного диктора. От те, що я теж зробив для свого YouTube каналу. І я буду використовувати іменно цей варіант, який я замовляв у диктора. І тоді, як ви вже згенерували аудіо або замовили на фрілансі, загружаємо його ось тут. Так, у мене є ось диктор Наталія, The Int, я завантажую аудіо.
Ну що ж, друзі, всім до побачення! Дякую вам за перегляд!
Так, і все, відео готове. Відкриваємо, перевіряємо.
Ну що ж, друзі, всім до побачення! Дякую вам за перегляд! Сподіваюсь, відео Михайла вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, присилайте коменти і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До наступної зустрічі! Чао!
І бачите, все добре вийшло, все гарно. Єдине, що я б хотів би, щоб вона трішки далі стояла, якось ця дівчина. Тут,
Привіт! Ти на каналі по три де моделюванню та анімації MYKHAILO SKRYPNYK.
тут вообще,
Буду рада допомогти і відповісти на твої запитання.
тут просто ідеально. Або ось цей варіант. Тобто ви можете тестувати свої варіанти.
Боже вишній, дякую тобі за світле сонце, за квіти, сміх і всі радісні веселощі.
Так, все. І я завантажую цей варіант. Створюю папку. Сюди і закидую це відео. Так, і далі тут ми зможемо наложити субтитри, щоб видно, що вона розказує. Так, і тут теж я вийду на головне меню. Це Vidyo A I. Всі ссылки на нейросітки я викладу під відео, тому ви будете все це бачити. Так, і тут завантажуємо наше відео. Нажимаємо Upload, Done. І чекаємо, поки відео завантажиться. І ось відео у нас вже готове. Відкриваємо його. Тут можна вибрати бекграунд. Так, тут в темплейтах можна вибрати стиль кепшенів. Наприклад, ось цей зелений. Так.
Ну що ж, друзі, всім до побачення. Дякую.
Так, відео давайте зменшимо. Текст поставимо тут. Ну, ви розумієте, да? Якщо б у нас відео було в повний зріст, то ми б його розтягнули і тут би все було б добре. А так вийшло трішки не так, як я хотів, але я думаю, суть ви зрозуміли. І тут ви можете вже писати на українській мові. Ну що ж, друзі.
Так ви редагуєте і підганяєте вже під свій текст. Я вже тут не буду витрачати час, думаю, ви мене зрозуміли.
Ну що ж, друзі, всім до побачення! Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео Михайла вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, присилайте коменти і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До наступної зустрічі! Чао!
І все. І потім, коли все у вас готово, нажимаємо Download Video в безкоштовному варіанті сімсот двадцять, нажимаємо Confirm. І все, переходимо на головну сторінку. І бачимо, що наш проект тут, і е, заходимо в загрузки. І ось ми завантажили нашу відеоаватарку. Давайте подивимось.
Ну що ж, друзі, всім до побачення! Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео Михайла вам сподобалось. Підписуйтесь на канал.
І, в принципі, все, друзі. Тепер ви знаєте, як створювати відеоаватар і використовувати вже в своїх соцмережах. Єдине, що мені не сподобалось, те, що я так і не згенерував, щоб вона стояла далі, як ця дівчина. Я вирішив використовувати іменно ось цю. Але у вас, я думаю, вийде точно. Ось, наприклад, я згенерував оцю картинку, і в мене вийшло все.
Привіт! Ти на каналі.
Тому і у вас вийде. Після того, як ви зробите відеоаватар, згенеруєте, то пишіть мені коменти, як у вас вийшло. Ну що ж, друзі, на цьому я з вами поки прощаюсь. Ставте лайки, присилайте коменти і побачимося в наступному випуску. Чао!